Дітям моїм скоро буде 25. Я з ними розмовляв по насчет цього, чи вони будуть захищати там свою країну, чи ні. Розумієте, я чую просто такі зараз: ради чого? За що? Заради чого?
Вони вже абсолютно по-іншому налаштовані.
Тому що зараз молодь бачить, що коїться в державі. Це дуже велика прірва між мажорами і там середнім класом. Вони бачать, що батьки одних воюють на фронті, а батьки інших сидять в ресторанах. І навіть моя маленька дитина, їй зараз 5 років, вона знає, що таке ТЦК. Розумієте? Вона знає, що таке ТЦК.
Маєш на увазі, вона дивиться інтернет і постійно на слуху, що, і що вона каже?
Да, вона да, То вона.
Це як якась страшилка у неї?
Да, да, вона розуміє, що ТЦК забирають людей.
чи
Вона мене питає, куди. Я розумію, що діти вже знають, що Да, ТЦК — це бабай для них.
Бабай. У тебе є друзі, які працюють там?
Де саме?
В ТЦК?
Є.